Привіт! Сьогодні буде дуже глибокий інсайт. Хочу поділитися тим, що я зрозуміла. Я сьогодні трошки більше зрозуміла наше життя, нашу гру, нашу кіношку. На ці думки мене надихнув фільм, і я завжди буду захоплюватися мистецтвом кіно, і яка це потужна терапія, допомога. Фільм нове з Марго Роббі і Фаррел Вільямс. Колін Фаррелл, <laughs> sorry. Колін Фаррелл. Велика цікава подорож. Дивіться, ваше життя, воно вже сталося, воно програлося. То ви вже народилися і ви вже померли. Це вже сталося. Про це каже купа вчень. По астрології дуже чітко можна подивитися, коли що у вас в житті відбудеться. Я навіть у чата GPT запитала, які роки більш ймовірні там в моєму житті для одруження, для переїзду. І він мені сказав ті дати, які вже сталися, які вже відбулися. Ну, звісно, чат GPT <laughs> нічого не знає про моє реальне життя, але по астрології все це можна подивитися. Так, можуть бути відхилення якісь, але взагалі-то мої вчення, мої дослідження показали, що існує якийсь шлях. Так, звісно, ви самі завтра оберете, який ви одяг одягнете, що ви будете їсти. Ось такі речі, так. Але там, коли народжуються дитини, коли одруження, коли переїзд, коли підуть батьки, це все взагалі-то вже існує. І ви це намалювали і створили для себе до того, як прийшли в світ, як отримали це тіло.
І сенс цієї гри в тому, щоб розкрити в собі любов, прийняття, навчитися проявляти себе, приймати свої таланти, приймати своє тіло, свій шлях, розкрити серце, проявити любов, не боятися, не стіснятися, казати про свої почуття, не боятися помилятися. І ви скажете, ну як я можу прийняти свої таланти, якщо в мене немає ніяких талантів? Цього не може бути. У 100% людей є таланти. Інша справа, що ви їх знецінюєте і ігноруєте. І ваші таланти були з вами з тих пір, як ви народилися. Тому ви не вважаєте це чимось екстраординарним. От, наприклад, людина побачила мій почерк, як я пишу від руки, і каже, блін, такий красивий почерк. А для мене він звичайний, тому що я так пишу постійно, і я захоплююся там іншими, хто пише дійсно каліграфією. Тому, будь ласка, припиняйте бути незадовільненими своїм життям, своїм тілом, своїми стосунками, своїм містом, своїм тілом. Це просто ні до чого не веде. Життя буде йти, і воно буде гратися, це кіно. І просто відрізняється те, як ви до нього ставитеся, до себе і до свого фільму, до свого кіно. Нам здається, що так, треба все змінити, треба діяти, треба діяти, я повинна щось інше робити. І ми так пишаємося, що ми постійно рушимо вперед. Повірте, твоє залишиться з тобою, не твоє твоїм не стане. Все, що ви повинні отримати, ви отримаєте. Те, що вам не потрібно нафіг для вашого досвіду в цьому втіленні, у вас не буде. Вам просто потрібно полюбити себе, свої прояви, свої таланти, своє тіло.
Тіло іншим не буде в цьому втіленні. Ось так вже буде. Просто своєю турботою, любов'ю і прийняттям воно, можливо, буде трансформуватися. Ви будете стрункішими чи здоровішими, так. Але, ну, скоріш за все, груди вже такими будуть, <laughs> стегна вже такими будуть. Тому нема ніякого сенсу це не любити. А трансформації життя буде змінюватися тільки з любові, тільки з прийняття. Зрозумійте це. Ваша задача – полюбити себе, полюбити своє життя, своє тіло, своє місто, свою країну. Боже, який сильний йде поток. Так, треба вам це передати, я не можу просто. Я жила в Донецьку. Мені все дуже подобалося. Моя квартира, мої батьки, моя кішечка. У мене була класна робота, у мене були класні стосунки. Але життя вважало, що мені потрібно розвиватися, що я не можу там знаходитися. Ну і, звісно, <laughs> коли почалася війна, я така, ага, так от чому мене викинуло з цього міста. Я взагалі ні на що не, як це слово, не жалілася. І зараз, коли пройшов час, я розумію, що я жила реально добре. Я вчилася, працювала, в мене були підробітки, друзі, все було добре. І коли ми задовільнені своїм життям, нас витовкують на новий рівень життя. Потім я жила в Києві, і я була незадовільнена. Мені все не подобалося, і життя ніяк не змінювалося. У мене не ставало більше коштів, не створювалися стосунки. Я не могла там змінити житло, ну от не виходило в мене. І потім до мене дійшло. Ну, я знаю, що у мене є наставники, є ангели-охоронці, як і у вас всіх, ніхто не народжується без допомоги. І якось вони <laughs> до мене достучалися, і до мене дійшло, що це погана стратегія, що життя змінюється через прийняття і любов. І тоді я сказала: окей, я приймаю <laughs> цю гру. І я почала любити своє житло, своє тіло, своє місто. Я почала виходити там дуже рано, виходити гуляти золотими воротами. Знайшла і ідеально класного масажиста, тому що він і масаж робив дуже класний, і з ним можна було цікаво поговорити.
Я почала класно харчуватися, в мене там знайшлися на ринку мої улюблені продавці, хто там мені овочі продавав. Я почала вдома трошки робити ремонт. Я розуміла, що не можу я змінити нову хату, але потрібно робити красивіше. Я подружилася з жінкою, яка продавала квіти біля дому. У мене вдома завжди були квіти. Там я купила якийсь декорчик, щось там, я змінила якесь ось таке, що могла дозволити по коштам, там якийсь столик, якусь там свічку, якусь там штучку, стульчик. Ось я почала продавати хлам. Я кажу, о, добре, мені подобається цей район, це життя, моє тіло. І коли набралася якась кількість енергії, мене витовкнуло з того простору, і я опинилася в Штатах. І це, звісно, моє життя дуже сильно покращилося, дуже сильно виріс рівень життя. І могла б я без оцього, без любові, без наповнення вийти на новий рівень? Звісно, так. Я могла просто, типу, я повинна, я через силу, через не можу переламати себе, йти вперед. Так, я могла це робити. І це б створило просто ще більше страждання. Скоріш за все, я потрапила б в ту саму point, там, плюс-мінус, де я зараз. Але зараз моє життя наповнене гармонією, любов'ю, прийняттям. І мені подобається. І кожного ранку я прокидаюся і кажу дякую. Я могла просто там не чекати, що там щось там енергією наповниться мій простір і мене винесе на іншу сходинку. Але тоді б, можливо, були б якісь хвороби, якесь незадоволення, якісь додаткові іспити, щоб все ж таки я почала себе любити і до себе класно ставитися. Вчора сталася цікава річ. У мене в житті сталися події, не хочу розповідати, які саме, але, скажімо так, я зробила щось добре і, об'єктивно добру річ. І отримала зворотній зв'язок не дуже добрий.
<laughs> І я поржала з цього. Я кажу, боже, як смішно, я дійсно просто хотіла зробити приємно, а отримала, таке. <laughs> І мені стало смішно просто з цієї життя, таке життя. Якби я не шкодую, що я зробила добре, мені це щиро дуже хотілося зробити. Такий абсурд. Мені вже вистачає енергії, мудрості, щоб поржати з такої ситуації. І я розповіла її своїй подрузі. І мою подругу також зовуть Маша. Вона також стрілець, як і я. І вона розповіла, що в неї нещодавно сталася абсолютно така ж ситуація. Абсолютно. Вона також зробила добро і в дуже схожій ситуації отримала не дуже класний зворотний зв'язок. І до мене дійшло, що ми в матриці, це така гра, і це був черговий іспит на любов. Ти хотіла зробити любов? Добро? Окей, ти зробила. Ти проявила себе, ти проявила. Ось тобі не дуже класний фідбек. Що ти скажеш? Якусь гадость, чи пошкодуєш, чи нагрубиш? Ні, я посміялася з цього. <laughs> Але раніше б, звісно, я б там ображалася. Ну, ми трошечки з Машею так один одну там побухтіли, типу, блін, прикинь, що за треш. Але це не травма, це не драма, це не проблема вже в нашому житті. Це вже просто очередний був такий маленький-маленький іспит на любов. Ну, я думаю, що ми його пройшли. І я кажу, Маша, ми добрі люди, ми робимо добрі вчинки і нічого не хочемо. І от так. І зараз весь світ проходить іспит на любов, і всі українці проходять іспит на любов. І, ну, звісно, я не живу в Україні, але, звісно, моя родина в Україні, друзі, ну, звісно, я читаю новини, музику слухаю українську, ну, це ж не так просто поїхати. Ну, тим паче зараз інтернет, все в тебе є. І я помітила, що люди начебто поділилися так умовно на два лагері. Ну, те, що я бачу в своєму оточенні. Перший лагерь – люди, які кажуть, Боже, як задовбала ця війна, який треш. Я буду любити те, що в мене є. Я там вдома повішу нові там, плакати, спробую приготувати нову їжу. Я там буду ходити в театр, які там концерти є. А друга частина, вона настільки заморена, вона просто помирає, ну, дух заморюється від скорботи, від цього суму, від того, як погано. І, ну, як я бачу, що реальна ситуація настільки жахлива, але люди, які починають бачити всередині себе світло, створювати у себе в хаті більш любові, добра, у них наче і життя краще стається. У них якісь там нові контракти, нові стосунки, нові подарунки, нові друзі. Хоча всі живуть плюс-мінус в тих самих обставинах і в реальності. Але хто починає бачити любов, світло, добро, радість в якихось маленьких-маленьких речах, отого просто все стає краще і краще. Хто чого не бачить, стає просто гірше і гірше. І от і все правила життя. Я рада, що я це зрозуміла хоча б зараз. Я раніше цього не розуміла. Звісно, в мене є ще якесь незадоволення. Це не так просто. Ну, то, якщо тобі там не подобається щось, не можна в секунду це змінити. Це там незадоволення формувалося там 40 років. Але я вже зрозумію, як це працює, і я по пікселю, по пікселю, по пікселю, потрошечки це змінюю. Ну там, типу, мені не подобалося там одна кімната в мене. Я така, окей, не подобається, я там зроблю нову лампу, нове освітлення. Ну, я не можу там зараз все змінити, я потрошечки. Там, окей, мені не подобається, там, не ідеальне тіло виглядає. Окей, давай тіло зараз дамо там якісь класні вітаміни купимо, якийсь там новий класний гель для душу. Ну, підтримай себе як можеш, це тіло, ну, воно вже таким буде. Я сьогодні сіла, наквасила капусти, нажарила котлет. Я в шоці, я не люблю готувати. <laughs> Мені взагалі це домашнє хазяйство, справи домашні нафіг не потрібні. Мені це взагалі не подобається. Мені подобається подорожі, спілкування, творчість, кіно, фотографувати, писати тексти. Але таке враження, що не я собою керую, це тіло сіло, напекло хліба, наквасило капусти, нажарила котлет. І ще я вирішила сьогодні зробити експеримент, наферментувала овочі. Там перчик, капусточку, морквочку. Ніколи цього не робила, але я навіть не думала про це. Просто пальці такі сіли в YouTube, забили, як ферментувати овочі. Чик, і в мене вже це є. Ну, я реально зрозуміла, що не сильно то я і життям керую. Его вважає, що воно все обрало, але ні, реально події стаються, тіло саме робить.
Так, іноді у нас немає сил, ми не відчуваємо імпульси тіла, нічого не відбувається, але просто це означає, що тілу потрібно дати чи відпочинок, чи, можливо, там, його потренувати трохи більше, чи там в баню себе сводити. Ми не відчуваємо імпульсу від вищого я, тому що у нас не дуже класний контакт з тілом, тому що ми знецінюємо наші бажання, наші думки, ми знецінюємо наші таланти. Тіла іншого не буде, структури не буде, таланти, от повірте, ви з якими народилися, <laughs> з такими і буде. Нічого кардинально нового з вами не станеться. Якщо ви красиво говорите, скоріш за все, ви будете казати ще краще. Якщо ви смачно готуєте, навіщо це буде, скоріш за все, це буде ще краще. Якщо ви відчуваєте людей, ви будете відчувати їх краще. Ну, не буде такого, що ви там щось абсолютно нове для вас. 100% людей, відсотків людей, коли приходять на консультацію, я їм розповідаю, що вони про їх таланти за датою народження. Абсолютно всі кажуть, я так і знав, я про це мріяв, я хотів це робити. Людина, яка там, окей, в 40 років починає співати, виявиться, що вона співала в 5 років, чи дуже хотіла співати, чи просто постійно слухала музику, і її це захоплювало. Я вже записувала тут відео і розповідала, що ваша справа – це те, що вам дуже цікаво, що вам дуже сильно хочеться. Нам подобається кіно, тому що ми розуміємо, що наше життя – це кіно, і ми спостерігаємо за собою. Наша свідомість спостерігає за нашим персонажем. Персонаж – це людина, у якої є ім'я, у якої є дата народження. Свідомість – це наші вищі аспекти. От зараз візьміть руку і подивіться на свою руку. От хто дивиться на вашу руку? Це свідомість вища. Спостерігає за вами. І взагалі наше життя – це спостерігання. Як ви пам'ятаєте в «Матриці» цю фразу. Нео каже, як ти знала, який я зроблю вибір? А вона каже, що ти вибір зробив вже давно до того, як тут з'явитися. І твоє завдання зрозуміти, чому ти зробив такий вибір. Тобто ми просто спостерігаємо за цим персонажем, за його імпульсами чи за його відсутністю імпульсів.
Якщо ви не відчуваєте, що ви повинні робити, це означає, що вам дуже багато думок, які вас блокують, і нема контакту з тілом. Я сьогодні прочитала новину, що там хтось збирається на Євробачення цього року, і його хейтять. І мені так стало нудно. Просто таке, знаєте, думаю, боже, господі, яка скука. <laughs> Кожного року Україна приймає участь у Євробаченні. Хто б не поїхав, це постійно дуже сильний хейт. Завжди ця людина бідна чи гурт отримає просто повну бачок хейту. Та господі, є у людини амбіції, є у неї кошти, хоче вона виступити. Та просто підтримайте її. Яка вам різниця, хто буде там приймати участь? Людина хоче, в неї є до цього прагнення, вона хоче представити Україну, вона буде по-любому працювати, старатися. Будь ласка, підтримайте людину, будьте добрішими. В вашому житті нічого не зміниться, хто буде відчувати, хто буде представляти Україну. Ніхто. Всім досталося. І Вірки Сердючки, і Джамалі, і Тіні Кароль, і Лободі, і Циферблату, і Калушу, і Златі Огневич. Всім досталося, всі отримали по повній. Навіщо? Що вони зробили? Вони нікого не зраджували, не ображали, нічого поганого люди не робили. Зрозумійте, це живі люди, які хочуть проявлятися, хочуть співати, танцювати, проявляти творчість. Навіщо їх хейтити? Невже це так незрозуміло? Що людину обрала, вона хоче, да підтримайте її, Боже, це взагалі не важко. Уявіть, як це чудово буде, коли там нацвідбір, люди оберуть одного представника, і вся країна їх підтримає. Ну, зараз це виявляється реально, наче таке дуже токсичне суспільство, і це нереально. Але це реально. Уявіть, якщо всі люди, які із України живуть і в інших країнах, я не знаю цифру, ну, напевно, мільйонів 20, так? Я не знаю.
українців живуть в інших країнах, якщо кожен відправить СМС за представника своєї країни. Це ж не важко підтримати людину, якщо вона чого всього хоче. Чому б не пограти в цю гру? Чому не бути доброю людиною? Я взагалі, ну, звісно, є якісь гурти, які мені подобаються. Є якісь гурти, якихось музику я не розумію. Але якщо вони хочуть проявлятися, ну чого б їх не підтримати? Це така подія в житті людини, виступити на Євробаченні, це так цікаво. Такі, в общем, думки, що просто кожен день це іспит на любов. І ви його проходите чи ні. Якщо ви проходите іспит на любов, ви створюєте любов, ваше життя покращується на краще і стає більше любові. Любіть свою хату, своє тіло, своє місто, свою країну, свою кицьку, свою сумку, свого чоловіка, своїх діточок. Кожного дня. Буду закруглятися вже. І дуже дякую всім, хто прослухав це аудіо.